Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, Хмельниччина, яка скупляється у нас сільськогосподарськими технікою та сільськогосподарським обладнанням. Зараз таки ось закінчується комплектація кабінника Соліса 26 екстра. Така кабінка стала на 26-го. От. Шикарна кабіна, обшита всередині. О. Так, так все. Музичка. Кабінка обшита. Всі дири закриті. Отакий тракторець. Поїде до свого власника. Прийдуть, все продумано. Вон горловина на заправку, омиватель стоїть. От. Так що запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника сільськогосподарського обладнання. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.